Сьогодні обробляємо верх спідниці поясом. Для цього нам знадобиться запрасовані зрізи отвору спідниці і обметані, а також пояс, запрасований навпіл та оброблений, обметаний один зріз пояса. Далі необметаний зріз на виворотній стороні намічаємо 1 см від зрізу. Намітили 1 см від зрізу. Далі беремо пояс, там, де в нас намічений 1 см, підгинаємо 1 см пояса та прикладаємо до верхнього зрізу. Згин у згин. Ось тут. Отак прикладаємо. Далі по наміченій лінії приметуємо до верха спідниці по лінії 1 см. Приклали, тут підігнули, тут зріз підігнутий, обметаний, зріз згин до згину. І починаємо приметувати швом вперед голка по наміченій лінії. Слідкуємо, щоб усі припуски були повернуті в потрібну сторону. І далі приметуємо швом вперед голка і слідкуємо, щоб зрізи співпадали.